Найцікавіші макіяжі з церемонії Еммі, хто якою косметикою малювався та кому запартачили макіяж. Все дізнаєтесь в цьому випуску. Погнали! Привіт, подруга! Мене звати Вікі, давай проведемо цей час разом. Церемонію Еммі ще називають телевізійним Оскаром. Церемонія збирає на собі дуже багато значущих телевізійних зірок і також вшановує теледіячів. А перед тим, як ми з вами почнемо обговорювати Селену Гомес, я хочу вас запросити подивитися відео Золотого глобусу. Про Селену Гомес говорять абсолютно всі. Зірка нафарбувала губи насиченим бордовим відтінком, яке називається «Вишневе моко», та зробила акцент на густі, але при цьому натуральні вії від фірми Lashify. Тіні у Селени були у відтінку губної помади з витонченою розтушовкою, яка виглядає як натурально. І це гарний трюк в макіяжі. Саме так макіяж виглядає дуже гармонійно і виходить, що у нас бордові акценти на її очах, вустах, прикрасі та сукні. Все ідеально грає і навіть трохи подовжує її образ. Дженна Ортега була повністю нафарбована косметикою від Dior, візажиня акторки Меланія Інглесіс. До цієї ніжної сукні дівчата обрали сяючий смокі в коричнево-сірих відтінках і ніжні пильні рожеві вуста. Візажистка в своєму профілі також показала, які палетки вона використовувала, і зараз ви бачите їх поряд зі мною. В доступі зараз є лише Dior Backstage Eye Palette під номером нуль нуль два. Її можна придбати і виглядати як Дженна Ортега в житті. На відео також видно, що візажистка звертає увагу саме на цю палетку, ніби подивіться, ось що я використовувала. І підозрюю, що, скоріш за все, блиск був з іншої палетки, яку я, на жаль, не знайшла в доступі, але я впевнена, що десь в Сефорі в старих колекціях можна знайти саме ці срібні блискітки, які в неї на очах. Рілей. Рілей у нас була ніби в своєму звичайному образі, але ну не до кінця. Зазвичай актриса вибирає менш яскраві очі та при цьому дуже яскраві стрілки, тобто майже не використовує тіні і робить тільки такий акцент на стрілках та віях. Цього разу був використаний тренд з роздимленим оком та натурально рожевими вустами. Актриса була нафарбована косметикою від Chanel, а візажистом у Рілей є Мейкун. Лаверн Кокс підкорила червону доріжку своїм неймовірним образом. На очах у Лавер техніка Cut Crease із срібними сяючими акцентами та фіолетовим акцентом на, ніж... на нижній повіці. На що я ще звернула увагу? На те, що у актриси дуже вдало висвітлені брови, що дуже актуально саме зараз, так багато хто робить. Також брови тонкі, не загусті, густі брови вже відійшли кудись далі. Саме такі тоненькі брови не забирають на себе акцент, і вони світлі. І якби акторка мала саме темні, типові промальовані графічні брови, до яких ми звикли, Це би виглядало як макіяж дві тисячі п'ятнадцятого року, нічого нового, це виглядало би просто неактуально і так трохи кічово. Вуста та брови теж у нас знаходяться в одній кольоровій гаммі, що зцілює весь образ в одну картинку, а візажисткою у акторки була Дея Сміт. Дженніфер Колідж, переможниця нашої церемонії, з'явилась у звичайному для себе образі, який вже неможливо відокремити від акторки. В її макіяжі ідеально все, вона в цьому гармонійна, вона всі до неї звикли в такому образі. Завдячимо за цей ідеальний макіяж ми візажисту Ханк Ван Го. І швидесенько з вами пройдемось по червоним сукням вечору. Їх було дуже багато, і при цьому майже у кожної зірки був інакший макіяж. Подивимось, що пасує до цих червоних суконь і як можна змінити образ завдяки макіяжу. Розпочнемо ми червоні сукні із Еббі Еліот. До своєї червоної сукні вона обрала мінімалістичний макіяж з акцентом на короткі стрілочки та на персиковий відтінок вуст. Брови акторці досить міцно підвели, але в ідеальному кольорі для неї. Тому вони не аж так кидаються в очі і загалом макіяж очей без якихось там претензій. Далі в нас Катарін Хей. Вона обрала макіяж в стилі гламур з акцентом на губи і на яскравих рум'янах. Колір вуст у нас ідеально повторює колір сукні, і тому образ виглядає цілісно, мені дуже подобається. Меган Фенні обрала просто найкращий варіант з персиковими, е, впадаючими такими в розовинку тінями та ніжні нюдові вуста. І до її кричущої цієї бархатної сукні просто ідеальне комбо, яке гармонійно вписується в образ, мені дуже подобалось. Біатріс Грано е, в цілому мала шикарний образ, але я звернула увагу, що актриса мала недофарбовані вуста, через що, ось як на даному фото ви можете бачити, нагадала мені Sims два, там де просто жахлива кічата промальовка. Е, і цього разу до червоних акцентів була підібрана рожева помада, яка підчеркнула контрастність акторки, і це просто вдалий вибір. Єдине, що трошки недомальовано і дійсно так нагадало мені цих персонажів. Каміла Морон обрала макіяж в стилі Кім, підведені по слизовій очі в коричневих відтінках та максимально світлі нюдові вуста. Виглядала неймовірно, гарно і вся така, ну, Кім на мінімалках. Емілі Хемпшир нагадує мені неймовірно гарну ельфійку просто. Візажист вдало підчеркнув красу акторки, не перезагрузив її важкими акцентами. Дуже вдала співпраця, на мою думку. Гарно промальовані брови, маленька стрілочка, ніжні губи, все прекрасно. Джанель Джеймс у нас зробила вибір в сторону важкого гламуру, яскраві вії, витягнуте око до скронь, яскраві рум'яна, майже непомітні вуста, сяяння акторки приголомшливе, виглядає дуже свіжо, доречно.
Е, і помітьте, якби були вуста червоні, то це вже знову виглядало би не актуально, як старий макіяж з десяти років тому. А зараз це виглядає свіжо, актуально і доречно. Сімона Табаско покорила своєю сукнею з аплікацій. Мінімальний макіяж з акцентом на губи, тут ідеально все, мені навіть додати нічого, просто насолоджуються мої очі. Тепер ми пройдемось з вами до категорії цікаві макіяжі або ідеальні поєднання в макіяжі. І першою у нас тут буде Альфі Фуллер. Акторка обрала образ солодкої балерини з рожевими акцентами. Це виглядає цікаво, це виглядає нетипово, це дуже мило, солодко. Мені подобається, що брови залишили майже нетронутими, і це дійсно додає такого дитячого образу, як в дітей такі світлі, рідкі брови. Це виглядає не карикатурно, тому що, мені здається, якби брови були намальовані акцентні в колір її волосся, то це б вже виглядало як, ну, просто переборщила б з бровами, от і все. Амбер Руфін у нас теж обрала рожеві відтінки макіяжу, але цього разу це така достойна рожева пильна троянда. Акторки мають навіть сережки схожі із перлин, з того самого матеріалу, але настрій та посил у зірок абсолютно різний і дуже добре зчитується. Шарман де Грате, ельфійка з неймовірно милими рожевими щічками. Як на мене, в цьому макіяжі вдало все. І вуста, і колір щік, і ідеальна шкіра, і роздимлене око. Просто неймовірно, гарно, нетипово. Вона має таку зовнішність цікаву, от її хочеться розглядати. Крістіна Річі та її образ Клеопатри. Запав мені в душу, щиро кажучи, великі яскраві очі, підведені в зелених відтінках, відсилаючись на її прикрасу між грудей, бліде контурування, нюдова коричнева помада на устах. Ну тут ідеально все, просто вона от створена для цього образу, їй в цьому добре. Неймовірна жінка Домінік Фішбек. Використала ефект кошачого погляду, бордово-коричневу цікаву помаду, вона не типова для червоних доріжок, тому я обрала це як це цікавий макіяж. Джей Сміс Кемерон зі своєю командою підібрала два найкраще граючих відтінки. Морська хвиля в поєднанні з персиковими вустами і щічками ідеально грають між собою та притягують око глядача. Дуже гарно. Єдине, що зачіска мені не зрозуміла, бо вона така потрьопана, але все інше просто неймовірне. І також таке цікаве поєднання у нас було у Падми Лакшмі. Брудно-салатовий колір сукні з чистим рожевим відтінком вуст. Просто акторка створила ідеальний симбіоз кольорів, ну або не акторка, а її команда. Також очі трошки в рожевих відтінках, і воно очі з е, вустами поєднуються ідеально, і ця сукня тільки підкреслює цей рожевий колір, просто неймовірно.
А от Джесіка Хейстен провернула майже такий самий трюк, але вони з візажистом обрали більш стримані персикові відтінки губ та щічок. І, до речі, мені здається, що це нав'язано її кольором волосся. До речі, Джесіка була повністю нафарбована косметикою від Шарлотти Тілбері. Зараз ви можете бачити фото від візажиста, якою косметикою була нафарбована наша Джесіка. Напишіть мені в коментарі, що із цієї косметики ви вже бачили, бо це досить зараз популярна косметика в інтернетах. <laughs> Я залюбки почитаю, що з цього ви знаєте, а що не знаєте. Я, наприклад, знайома зі всіма цими продуктами, їх можна затестити в Сефорі. Неймовірні продукти від Шарлотти Тілбері. Джой Сандей покорила мене своїм сяєнням. От, це чи не єдина акторка, яка мала так сяючу шкіру. Це ідеальний макіяж тіла, який дає ефект свіжості, здоров'я на доріжці, бо темні матові шкіри виглядають зазвичай, ну, не так ефектно, як саме ця шкіра Джой. Я би е, брала її образ за приклад для дівчат схожої зовнішності. Це виглядало неймовірно, прикувало погляд, просто кайф. Трас Еліс Рос у нас обрала максимально звичайний, гламурний, голлівудський макіяж, чорна стрілка, червоні губи, ідеальна шкіра. Питань нема. Зурі Холл просто мене здивувала. По-перше, вона неймовірної краси. По-друге, вона зробила із е, візажистом неймовірний просто макіяж. Зараз я показую вам його ім'я, він також являється агентом актриси. Здається, вони роблять нову ікону, тому що це неймовірно гарно, це дуже стильно, це дуже гламурно, це те, на що хочеться дивитися, те, що хочеться повторювати. І мені дуже подобається, що помада підібрана в колір до сукні, а не, наприклад, червона, бордова чи ще якась. Мені подобається це тонування все в одних кольорах: очі, губи, прикраса, помада, шкіра, волосся, все просто в одному тоні, неймовірно гарно і при цьому не зливається, є акценти, ну просто я в захваті, окей? Рейчел Броснехан загранжила на цій червоній доріжці, мала неймовірний макіяж і, до речі, він дуже схожий на макіяж Аманди з минулого випуску, але тут промальовані вії. <laughs> Це моя боль з минулого відео, якщо хтось не дивився, подивіться. І тут просто все неймовірно гарно. Але, дивіться, тут теж не промальована е, водна лінія ока. Це не заважає Рейчел абсолютно, тому що в неї все дуже добре промальовано, добре розташовано, є вії, є стрілочка, є тіні і просто, ну, а чо, Аманді нельзя було так? Ну, нельзя було так, того що Аманда у нас блондинка, а Рейчел у нас брюнетка. От і на тобі. Тут Рейчел перемагає в моєму рейтингу між Амандою і Рейчел, тому що просто більш вдалий і більш пасуючий макіяж для неї. Всі просто неймовірно захоплюються Самантою Ханратті. А мені вона нагадує одинадцятикласницю із нашої школи.
Ну, просто <laughs> це дуже ніжний, дійсно гарний образ. Він дійсно дуже їй пасує, вона дуже мила дівчинка, дуже гарна. Але от ця сукня в поєднанні з цією зачіскою і з цим макіяжем просто робить вигляд одинадцятикласниці на випускному, от і все. І в мене просто більше немає жодних коментарів. Макіяж виконаний якісно, дуже якісне контурування, гарна сяюча шкіра, персикові ідеальні вуста, але, ну, одинадцятикласниця. Нічого для мене тут немає нічого цікавого. А от акторка Лів Х'юсон у нас найвмиваніша зірка цієї доріжки. В минулому у нас було їх дві, в цьому році одна, але, ну, їй пасує це. Вона гарна, і мені дуже подобається цей її шрам на брові. Може, він спеціально зроблений, я не знаю, але він додає такої цікавинки. От гарна, просто сама по собі гарна акторка, гарно причесали, цікаво вдягли, зробили їй такий тут голий торс із її татуюванням. Гарно, цікаво і е, не відволікає від цілого образу. Круто. Я чомусь не записала ім'я цієї акторки, вона мені дуже подобається, я її вже десь бачила, але я, ну, я дійсно <laughs> просто забула, як її звати. Але мені дуже подобається її образ, мені подобається її сукня, вона робить так вигляд, ніби вона якусь там простинь замотала на собі, але це дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається її контрастний макіяж, її акцент на очі, в рудих відтінках, її помада персикова. Мені подобається, що очі такого самого тону, як її волосся, руде. Просто неймовірно ці руді відтінки підчеркнули її блакитні очі, вона виглядає неймовірно. Мені дуже подобається, шкода, що я забула, як її звати, але я вам напишу. А тепер я хочу приступити з вами до найгірших макіяжів доріжки. На мою думку, звичайно. Ви можете зі мною не погоджуватись, але я почну із Сари Снук, тому що курди всі кажуть, що це найкращий образ, а я не розумію чому. Так, в неї ідеальні брови, так, в неї ідеальні вуста, але що з її очима? Ну, я не розумію. В нас там далі теж буде приклад схожих очей, схожого на вищого, на вищої повіки. І я не розумію, чому їм підбирають такий макіяж. Ну, це виглядає дивно для мене, можливо, для вас це окей. Але е, видно, що розтушовка на нижньому е, повіці зроблена неякісно, через що уголки ока опадають, в неї не витягнуте око, їй зробили таку панду, не розтушували взагалі цю стрілку. Е, мені не зрозуміло, мені не зрозуміло, мені не вистачає тіней, мені не вистачає витягнутого ока, а їй можна було класно відкрити око. Їй можна було класно відкрити око, але головне, щоб не так, як Карцелі, тому що я перепрошую, Відтінок тіней чудовий, розтушовка чудова. Чого, ну, а що сталося? Я не розумію. Просто взяли, закрили їй повністю очі, зробили дві чорні плями і, і все. Можливо, це е, через те, що так падає світло, але ні. Тому що видно, що тіні дуже заблизько носа, розтушовані вони гарно, але ж вони, вони занадто близько, вони зробили дві чорні плями, замість того, щоб відкрити її погляд. І вони нанесені тільки згори, внизу в неї немає промальовки, тобто два найгірших, на мою думку, макіяжі для нависшого, для нависшої повіки. Алекс Борстен у нас займає, мабуть, найперше місце по найгіршому образу. Засвітле обличчя, незадбані брови, немає розтушовки на очах, е, немає контурування, ну лише на щоках контурування, тут рожеве якесь занадто просто затягнуте, задалеко, засвітлі вуста, як ніби взагалі не намальовані, бліда поганка, бліда поганка. Не, у мене більше нема слів, просто це дуже погано, це дуже погано. Подивіться, груди білі, обличчя жовте, плечі теж білі. Оця полоска на шиї взагалі обрізає її обличчя. Ну, в общем, ну тут погано все. Абсолютно. Тут погано все. Джоан Колінс мене просто розчарувала неймовірно. Але, можливо, не вона, а те, що вона не бачила, як її нафарбували. Тушовки тіней взагалі не... Можливо, вона намалювалась сама. Ну, в мене є таке враження, бо бабці в моєму селі малювались так само, як вона. Жодної розтушовки, жодної взагалі естетики, яскрава червона помада, яка навпаки додає віку їй. Погано. Просто погано. Джульєт Левайс чи Левіс. А, ну, теж сама намалювалась на дорожку, чи що? Контурування нема, все злите, все плоско. Помада, слава Богу, до, до сукні пасує, а от все інше мені не зрозуміло. Скоріше за все, що в неї просто нарощені вії. Їй зробили там якесь розтушування, якого взагалі не видно за цими нарощеними віями. Брови у нас різні гуляють лісом, чоло не профарбоване, пласке, зависоке, не скоректоване, взагалі не гармонійне. Ну, в общем, мені не подобається, окей? Джуно Темпл. Ну, ви бачили? Я вже мовчу про те, що сісі не влізли в сукню. Але так, знову, контурування нема. Брови максимально тонкі, які я взагалі бачила в цьому житті.
Модні були останній раз давно, я розумію, що мода повертається, але ну не така ж, ну я перепрошую, ну оце ході. Губи не намальовані, рум'яна дуже слабі, занадто матове обличчя підчеркнуло її е, ці складки біля носа. Ну, мені не подобається все. Вії там три штучки, ну можна було вже й доклеїти чи що. Не подобається мені. <laughs> Карсен Ліотта. Отак на перший погляд все гарно. Але я скажу вам, що мені не подобається. Дуже чіткі лінії, контурування, прямо до вуст. Видно, як, так ніби якийсь початківець її малював, тому що це було, ну, вже так ніхто не робить, мені здається, цих чітких ліній і плюс затягнуте аж до кінчиків вуст. Це виглядає неприродньо, так ніби її так, ну, на Джокера дуже схоже. Брови дуже прямі, дуже кичасті, криві. Тут дуже у нас чіткі лінії, які, ну, просто макіяж виглядає не актуально. Шкіра сама по собі гарна, але знову дивіться, контурування на чолі немає, на подбородку немає, тут немає. Тобто у нас тут біла частина, яка робить дуже велику частину нижню, і, і тут щось персикове. Все. Ну, тобто недороблений макіяж, або недотушований, або незрозуміло мені чому, але ну просто отак от погано. Керрі Онел, ще одна бліда поганка цієї червоної доріжки. Погано все. Забліда, е- засумна, ну просто дуже матове обличчя, яке їй абсолютно не пасує. Слава Богу, гарні брови і слава Богу, гарні очі. Але все інше просто. Рум'янця не вистачає, або він є, він просто захолодний, помада захолодна, і в цілому вона виглядає така, як труп невести трохи. Ліза Колонзаяс могла би потрапити в цікаві макіяжі, але потрапила в найгірші, тому що в неї брови коми. А брови коми я останній раз бачила мільйон років тому. Але вона нагадала мені, що такі колись брови існували. І на цьому все, <laughs> йдемо далі. Преслі. Преслі. І я вже не знаю, що гірше, її натягнуте обличчя косметологами, чи хірургами, чи її макіяж. Е, розтушовки ноль, е, симетрії ноль, ідеї ноль, стилю ноль. Моя оцінка ноль. Ну і Тараджі Херсон у мене остання акторка на сьогодні з найгіршим макіяжем. Чому? Очі в неї гарні, очі неймовірні, брови, е, татуаж окей, але губи Знову ніби намалювали з трупа. Занадто світлі, занадто не пасують акторці, занадто холодний відтінок, сукня у нас тепла, фіолетова з помаранчевим підтоном, а губи у нас фіолетові з сірим підтоном блакитним. І це абсолютно не пасує один до одного. Очі у нас у відтінку сукні, а губи засвітлі. Якби вони були чуть-чуть темніші, або хоча б, не знаю, хоча б кутики зробили яскраво бордовими, не бордовими, а фіолетовими, такими впадаючими в бордо, оце було б ідеально. А так, на жаль, не получилось. Так, на жаль, ця акторка попала не в ту категорію, в яку би я хотіла. Це у нас була червона доріжка із церемонії Еммі. Обов'язково залишайтесь зі мною, бо будуть розбори інших доріжок. Пишіть в коментарі, де ви зі мною згодні, а де не згодні, або, може, помітили щось, що не помітила я. Обов'язково залишайте свої реакції та підписки. У мене вже вас нарешті більше ста, я неймовірно цьому рада. Я відчувала себе в цей момент, коли вас стало сто, так ніби у мене якесь було перше побачення, перший поцілунок. Метелики просто літали в мене всередині в животі. Я неймовірно рада, що ви залишаєтесь зі мною, що те, що лайкаєте мої відео і те, що допомагаєте мені їх розповсюдити. Дуже вдячна за ваш перегляд, дуже вдячна за вашу увагу. Я дуже вдячна за ваш час, посвячений моєму ролику. Я люблю вас. Пока!